Ти готова?
Не зовсім. Цей тиск на ясна від зубних протезів. Не хвилюйся, Люба, я допоможу тобі вирішити цю проблему. Корега Макс Фіксація плюс комфорт зменшує відчуття тиску і забезпечує комфорт протягом усього дня. Якби ваші ясна могли обирати, то обрали би крем Корега.
Де мої сердечки?
Немає сердечок, бо немає гігів. Їй дуже треба безлімітний інтернет.
Переносьте номер до lifecell на тариф Максі із безлімітним інтернетом за своєчасної оплати. сто дев'яносто гривень за кожні чотири тижні. lifecell.
Сілітбенк. Щоденний бруд та наліт завжди на поготові. Будьте на поготові і ви. Із Сілітбенк мені не потрібні окремі засоби для різних видів забруднення. Сілітбенк видаляє сто відсотків вапняного нальоту та щоденного бруду.
Ти зняв? Тепер точно зняв?
Так ми знаходимо те, що справді важливо. Все, що шукаєш, і смартфони. о ел ікс. Собі і людям.
Фарбування салонного рівня. Преферанс від L'Oréal Париж. Посилена барвниками високої стійкості для збереження кольору волосся до дев'яти тижнів. Зручна гелева текстура для створення багатогранного кольору з інтенсивним блиском. Преферанс від L'Oréal Париж. Адже ми цього варті.
Коли мені хапає спину, я беру Фламідез гель.
Три проблеми вирішує один Фламідез гель. Від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель проти болю в спині та суглобах.
Знайомтесь, це Міла, справжня майстриня створення плям. Довге прання в гарячій воді псує її одяг. Там, де невтомно працює майстриня плям, потрібен потужний засіб для їх виведення. Одна мірна ложка Ваніш, додана до кожного прання, ефективно усуває плями. Використовуйте Ваніш у новому великому форматі. Більше засобу за вигіднішою ціною.
Постійне прання тільки з пральним засобом перетворює білий на сірий. Ваніш відновлює білизну навіть за температури двадцять градусів і робить білий ще білішим. Одяг слугує довше з Ваніш.
Наше життя складається з маленьких моментів.
Тату, ну як?
Молодець, доню, все було добре.
З такої потрібної уваги.
Шах і мат.
І вчинків, що складно пояснити, але так легко зрозуміти.
Так давайте я вас всі візьму.
Кожен момент може бути чимось більшим завдяки зв'язку. Тому ми робимо все, щоб у ваших моментів зв'язок був. Київстар – найкраща мережа в Україні за версією Укла.
Через стрес болить живіт? Но-шпа Форте з подвійною силою в одній таблетці. Потребує десяти хвилин, щоб почати діяти на причину болю – спазм.
Кожне прання – це обертання, а обертання – це тертя. Коли швидкість сягає сотні обертів, тертя псує твоє вбрання.
Втрата форми, кольору, кошлатання. Рішення є. Засіб Woolite Keratin Therapy, що містить активну формулу для ефективного прання навіть за низьких температур і створює бар'єр для руйнівних сил тертя. Це пральний засіб із кератином, який допомагає зберегти форму і колір ваших речей і запобігає кошлатанню. Woolite Keratin Therapy. Дбайливе прання, чисте вбрання.
У відділі карного розшуку нова консультантка.
тридцять вісім років, неодружена, троє дітей від різних батьків, декілька кредитів.
Ця жіночка неврівноважена.
Вона геній.
ай к'ю сто шістдесят.
Рушники.
Це все, що ви помітили? Цей складений вдвоє, інші вчетверо. Прибиральниця так не робить, тож убивця використовував рушник, щоб витерти сліди.
Прем'єра.
Неймовірна жінка.
Розумниця з дванадцятого квітня у вихідні об одинадцятій на К два.
Турбують пігментні плями? Спробуй сироватку від Garnier з вітаміном С. Через вісім тижнів зменшує видимість пігментних плям на сорок три відсотки. Рівномірний тон, сяюча шкіра. Вдень поєднуй із ес пе еф захистом. Спробуй комплексний догляд з вітаміном С від Garnier Природно.
Оп! Будь здорова.
Дякую.
Дякую.
На здоров'я.
Тева вже понад сто двадцять років допомагає дбати про близьких.
Рости здоровий.
Тева, щоб усі були здорові.
Сіф, експерт з видалення нальоту, представляє свою найкращу формулу, що видаляє сто відсотків нальоту та бруду навіть на найвибагливіших поверхнях. Без розводів чи різкого аромату. Сіф більше, ніж просто чисто.
Все-все, прибираю. Ну так, обіцяв бути о шостій. Знаю, що багато працюю. А знаєш що? Ось. Виходь за мене, Джеку.
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Мільйони людей довіряють Head and Shoulders. Новий Head and Shoulders змиває лупу та жир і постачає вдвічі більше захисних інгредієнтів на поверхню шкіри голови для запобігання повторній появі лупи. Новий Head and Shoulders до ста відсотків свободи від лупи. Клінічно доведено.
Три, два, один. Це Beyblade X. Давайте відірвемося щодня о двадцять другій на телеканалі Піксель.
Піквік створює теплі моменти єдності.
Якобс Крьонун сто відсотків арабіки. Аромоксамит меленої кави. Якобс. Кожна мить безцінна.
Сілітбенк. Щоденний бруд та наліт завжди на поготові. Будьте на поготові і ви. Із Сілітбенк мені не потрібні окремі засоби для різних видів забруднення. Сілітбенк видаляє сто відсотків вапняного нальоту та щоденного бруду.
Ви можете зробити вигляд, що болю немає. Але навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю «ні» вчасно.
Кожне прання – це обертання, а обертання – це тертя. Коли швидкість сягає сотні обертів, тертя псує твоє вбрання. Втрата форми, кольору, кошлатання. Рішення є. Засіб Woolite Keratin Therapy, що містить активну формулу для ефективного прання навіть за низьких температур і створює бар'єр для руйнівних сил тертя. Це пральний засіб із кератином, який допомагає зберегти форму і колір ваших речей і запобігає кошлатанню. Woolite Keratin Therapy. Дбайливе прання, чисте вбрання.
Шліть сердечки, якщо згодні. Немає. Сердечок? Та у тебе гігів немає. А скільки платиш? Їй дуже треба безлімітний інтернет.
За доступну ціну зі збереженням номера?
Угу. Угу.
Переносьте номер до lifecell на тариф Максі із безлімітним інтернетом за своєчасної оплати. сто дев'яносто гривень за кожні чотири тижні. lifecell. Вільно мобільно.
Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
Відкрий для себе фотоепілятор Lumea від Philips. Голи, відривай, висмикуй, ховай, користуйся воском. Роби це годинами знову і знову. Або просто спробуй фотоепілятор Lumea. Унікальні насадки повторюють кожен вигин твого тіла. Делікатні світлові імпульси переводять волосся у фазу сну. Гладенька шкіра без волосся до дванадцяти місяців. Фотоепілятор Lumea від Philips. Відчуй свободу на власній шкірі.
Біль іноді зупиняє вас на шляху. Нурофен Експрес Форте. Спеціальна капсула Нурофен з рідким вмістом. Швидше за звичайні таблетки та діє до восьми годин. Рухайся вперед і не зупиняйся.
Я та моє волосся живемо наповну. Новий Gliss Full Hair Wonder. Кофеїн стимулює фактори росту для більш наповненого волосся за шість тижнів і на сто відсотків міцнішого. Новий Gliss Full Hair Wonder від Schwarzkopf для різної тебе.
Вітаю, друзі! Я хочу представити вам нового друга.
Я Дроні, рятівник із пустелі.
Ти теж рятувальник?
Дроні завітав не один, а з відважною рятувальною командою пустелі.
Ці шини монстри перенесуть вас куди завгодно.
Тут стільки всього цікавого.
Вражає.
Робокар Поллі. Прем'єра нового сезону на телеканалі Піксель у будні о дев'ятнадцятій нуль нуль.
Батербін, Батербін, творимо.
Усе дратує з самого ранку. Не можеш відпустити зайві думки? Потрібен Зест Магній Б шість Ретард. Швидко, зручно, навіть можна на ніч.
Кохана, чудово виглядаєш.
Шукайте спеціальні пропозиції в улюблених аптеках України або на сайті Medizin крапка ю а. Знайди свій Зест. Це Шонен.
Сіліт Бенк. Щоденний бруд та наліт завжди на поготові. Будьте на поготові і ви. Із Сіліт Бенк мені не потрібні окремі засоби для різних видів забруднення. Сіліт Бенк видаляє сто відсотків вапняного нальоту та щоденного бруду.
Ви можете зробити вигляд, що болю немає. Але навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю ні вчасно.
Де мої сердечки? Немає сердечок, бо немає гігів. Їй дуже треба безлімітний інтернет.
Переносьте номер до lifecell на тариф Максі із безлімітним інтернетом за своєчасної оплати. сто дев'яносто гривень за кожні чотири тижні. lifecell.
Через стрес болить живіт? Но-шпа Форте з подвійною силою в одній таблетці. Потребує десяти хвилин, щоб почати діяти на причину болю. Спазм.
Виснажене волосся? Надай йому суперживлення. Оновлені маски Fructis Hair Food. дев'яносто сім відсотків інгредієнтів натурального походження. Формула збагачена вітамінами. В сім разів більше живлення, без обтяження. Garnier Fructis Hair Food. Від Garnier. Природно.
Печінка – найбільший внутрішній орган, який знешкоджує шкідливі речовини. Підшлункова залоза секретує гормони та ферменти для процесу травлення. Чи здорова у тебе печінка та підшлункова? Симптоми непомітні. Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль показаний при хронічних панкреатитах та захворюваннях печінки. Антраль надає антиоксидантну дію, мембраностабілізуючу дію, протизапальну дію. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
Знайомтесь, це Міла, справжня майстриня створення плям. Довге прання в гарячій воді псує її одяг. Там, де невтомно працює майстриня плям, потрібен потужний засіб для їх виведення. Одна мірна ложка Ваніш, додана до кожного прання, ефективно усуває плями. Використовуйте Ваніш у новому великому форматі. Більше засобу за вигіднішою ціною.
Постійне прання тільки з пральним засобом перетворює білий на сірий. Ваніш відновлює білизну навіть за температури двадцять градусів і робить білий ще білішим. Одяг слугує довше з Ваніш.
Важкі ноги, набряк, біль в ногах. Поєднуючи науку і природу, Гінкорфорт з комбінацією трьох лікувальних компонентів покращує стан вен і регулює циркуляцію крові. Гінкорфорт для Симптоматичного лікування венозно-лімфатичної недостатності та зменшення важкості та болю в ногах. Вироблено у Франції. Гінкорфорт, щоб ваші ноги були легкими.
Наше життя складається з маленьких моментів.
Тату, ну як?
З такої потрібної уваги.
Шах і мат.
І вчинків, що складно пояснити, але так легко зрозуміти.
Так давайте я вас всі візьму.
Кожен момент може бути чимось більшим завдяки зв'язку. Тому ми робимо все, щоб у ваших моментів зв'язок був. Київстар – найкраща мережа в Україні за версією Укла.
Коліно схопило невчасно.
То візьми Фламідез гель.
Фламідез гель від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель проти болю в спині та суглобах.
Казка від Ленор. Коли я користуюсь лише пральним засобом, його аромат зникає надто швидко. Відтепер я додаю Ленор під час кожного прання, щоб зберегти свіжість. Рослинні компоненти дарують неймовірну м'якість. Я почуваюся добре з Ленор.
Біль іноді зупиняє вас на шляху. Нурофен Експрес Форте. Спеціальна капсула Нурофен з рідким вмістом. Швидше за звичайні таблетки та діє до восьми годин. Рухайся вперед і не зупиняйся.
У відділі карного розшуку нова консультантка.
тридцять вісім років, неодружена, троє дітей від різних батьків, декілька кредитів.
Ця жіночка неврівноважена.
Вона геній.
ай к'ю сто шістдесят.
Рушники.
Це все, що ви помітили? Цей складений вдвоє, інші вчетверо. Прибиральниця так не робить, тож убивця використовував рушник, щоб витерти сліди.
Прем'єра.
Неймовірна жінка.
Розумниця з дванадцятого квітня у вихідні об одинадцятій на К два.
Оп. Будь здорова. Дякую. Дякую. На здоров'я.
Тева вже понад сто двадцять років допомагає дбати про близьких.
Рости здоровий.
Тева, щоб усі були здорові.
Кучерявий, ну що, ти де? Вже біжу. Кучерявий!
Кучерявий, ну що ти де?
Вже біжу.
Переходь до Vodafone зі своїм номером. Отримуй безлімітний інтернет за двісті гривень на місяць. Vodafone.
Кожне прання – це обертання, а обертання – це тертя. Коли швидкість сягає сотні обертів, тертя псує твоє вбрання. Втрата форми, кольору, кошлатання. Рішення є. Засіб Woolite Keratin Therapy, що містить активну формулу для ефективного прання навіть за низьких температур і створює бар'єр для руйнівних сил тертя. Це пральний засіб із кератином, який допомагає зберегти форму і колір ваших речей і запобігає кошлатанню. Woolite Keratin Therapy. Дбайливе прання, чисте вбрання.
Найцінніші моменти можуть бути зіпсовані дискомфортом від порушення травлення. Будьте напоготові разом із Мезимом. Засіб від розладів травлення, що допомагає полегшити його симптоми. Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Неймовірні, надзвичайні, надпотужні. Дивіться довгоочікувану світову прем'єру Beyblade X щодня о двадцять другій на телеканалі Піксель.
Піквік створює теплі моменти єдності.
Це Сантьяго, славний екіпаж.
Ти готова?
Не зовсім. Цей тиск на ясна від зубних протезів. Не хвилюйся, Люба, я допоможу тобі вирішити цю проблему. Корега Макс Фіксація плюс комфорт зменшує відчуття тиску і забезпечує комфорт протягом усього дня. Якби ваші ясна могли обирати, то обрали би крем Корега.
Коли мучить стоматит, я обираю стоматофіт. І якщо кровоточить ясна, раджу його рідним. Стоматофіт. Екстракт семи трав сприяє зменшенню запалення та кровоточивості, загоєнню та зміцненню ясен. Стоматофіт. При стоматиті та кровоточивості. Для дітей Стоматофіт Міні.
Сіліт Бенк. Щоденний бруд та наліт завжди на поготові. Будьте на поготові і ви. Із Сіліт Бенк мені не потрібні окремі засоби для різних видів забруднення. Сіліт Бенк видаляє сто відсотків вапняного нальоту та щоденного бруду.
Ви можете зробити вигляд, що болю немає. Але навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю «ні» вчасно.
Я та моє волосся живемо наповну. Новий Gliss Full Hair Wonder. Кофеїн стимулює фактори росту для більш наповненого волосся за шість тижнів і на сто відсотків міцнішого. Новий Gliss Full Hair Wonder від Schwarzkopf для різної тебе.
Біль завжди невчасно. Спеціальна капсула Нурофен швидша за звичайні таблетки та діє до восьми годин. Рухайся вперед і не зупиняйся.
Сйоз. Коли волосся втрачає силу, зміцни його зсередини. Оновлений догляд Інтенс Кератин від Сйоз. Кератин комплекс з запатентованою технологією. Відновлене, міцніше, гладкіше волосся. Оновлений догляд Інтенс Кератин від Сйоз. Твій новий рівень.
Сто відсотків натуральний. Тільки користь на всіх. Добре для дітей, добре для всіх.
Турбують пігментні плями? Спробуй сироватку від Гарньєр з вітаміном С. Через вісім тижнів зменшує видимість пігментних плям на сорок три відсотки. Рівномірний тон, сяюча шкіра. Вдень поєднуй із ес пе еф захистом. Спробуй комплексний догляд з вітаміном С від Гарньєр Природно.
Коліно схопило невчасно.
То візьми Фламідез гель.
Фламідез гель від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель проти болю в спині та суглобах.
Знайомтесь, це Міла, справжня майстриня створення плям. Довге прання в гарячій воді псує її одяг. Там, де невтомно працює майстриня плям, потрібен Потужний засіб для їх виведення. Одна мірна ложка Ваніш, додана до кожного прання, ефективно усуває плями. Використовуйте Ваніш у новому великому форматі. Більше засобу за вигіднішою ціною.
Постійне прання тільки з пральним засобом перетворює білий на сірий. Ваніш відновлює білизну навіть за температури двадцять градусів і робить білий ще білішим. Одяг слугує довше з Ваніш.
Кожен сантиметр моєї шкіри заслуговує на любов. Коли голюсь, я довіряю Venus Comfort Glide Miami з п'ятьма довговічними лезами та технологією Skin Cushion, яка допомагає захистити шкіру від подразнень. Тепер зі зручним тримачем для душу. Моя шкіра – мій вибір. Venus.
Друзі, бачу, ви втомилися від нудьги. Є гарна новина. Зовсім скоро на вас чекають нові пригоди.
Справді?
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 Як цікаво!
Ще більш захоплюючі і непередбачувані історії.
Пожежа.
Що на буря?
Камінь з відкритого космосу?
І головне, попереду зустріч із новими друзями.
Я пошуково-рятувальний дрон на ім'я Дроні. Мене звуть Сенді.
Я Кітон.
Рятувальною командою пустелі.
Вау!
Робокар Поллі. Прем'єра нового сезону на телеканалі Піксель у будні о дев'ятнадцятій нуль нуль.
Світ дитини – захоплива гра, що допомагає дошкільнятам розвивати навички. Розпізнати емоції – це завдання для маленьких детективів. Сумний чи, може, веселий? Налякана чи здивована? Цікаво, чому ж так радіє татусь? Радіє, бо навчити дитину розрізняти емоції легше з Нумо. Нумо гратись, розвиватись.